Всім привіт, дівчата! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні я продовжую свій марафон чистоти «Порхаюче прибирання». Деякий час я не викладала відео стосовно порхаючого прибирання, щоб ви змогли мотивувати себе самі. Так, мої відео, а також мотивації на прибирання, які ви знаходите на Ютубі, чудово, іноді це такий чарівний пінок нам під зад, щоб ми почали щось робити. Але коли ми кажемо про порхаюче прибирання, то ми повинні вміти мотивувати себе самі. Тепер ми знаємо, що треба робити. Залишилося тільки це робити. Для цього ми використовуємо наш домашній журнал, в якому ми розписали наші щоденні роботи по дому, щотижневий план благословіння дома чистотою, наші зони, а також як ми просуваємося під час генерального прибирання у кожній зоні. Всі ці нотатки ми зробили з вами в домашньому журналі. Тепер вам треба просто їх впроваджувати в своє життя. Вам потрібно їх звикнути робити. Якщо ви після якихось бурних свят або вихідних забули, що треба робити, ви відкриваєте домашній журнал і бачите, що ранкова щоденщина у вас йде по такому плану, вечірня буденщина йде по такому плану, що щоп'ятниці або щопонеділка, то як ви самі для себе вирішите, у вас є е, таке підтримування порядку, протирання пилу та вологе прибирання підлоги е, в якийсь день, який ви собі намітили. Тижневий план у мене дещо збився, тому що я розпланувала його так, що в п'ятницю у мене вийшло і щотижневе благословіння будинку чистотою, і миття душової кабінки. І я розумію, що щось тут пішло не так, але змінювати нічого не хочу, тому я вирішила миття душової кабінки перенести на понеділок, і е, таким чином все буде добре, крім домашнього офісу. І поки що у мене це питання стоїть не дуже актуально. Я такими справами займаюся, так би мовити, по-гарячому. Коли прилетіла якась задача, тоді я її виконую, не дивлячись на те, понеділок, вівторок, середа або інший день тижня. Можливо, я можу це зробити на вихідних, можливо, я роблю це в якийсь інший день. Тому я вирішила домашній офіс, всі свої справи з паперами відкласти в такі, знаєте, можливо, навіть в ранкову щоденщину додати думку про те, що треба щоранку все-таки перевіряти свої домашні справи і те, що горить, зробити. Можливо, це планування дещо і неправильне, але в моєму випадку у мене зараз таких справ не дуже багато. Ми вже продовжили візу тимчасового захисту, ми вже подали декларацію про податки в Чехії. Ну, тобто такі справи з домашнього офісу я вже ніби переробила. Да, у нас залишилося питання з першим класом для Іланочки, але я не можу ці питання підстроювати під день тижня. Тому що коли мені призначать похід на збори, тоді я і піду. Коли у мене прийде квитанція за оплату, тоді я її і сплачу. Якщо у мене накопиться багато таких справ, можливо, я виділю все ж таки якийсь день, але поки що на даному етапі я вирішила ось так розподілити свій тижневий план. Сподіваюсь, що ви також вже декілька місяців робите ретельне прибирання по зонах і в вашій хаті стало набагато чистіше. Сподіваюсь, що ви зараз, як і я, не переймаєтесь через те, що за вікном холодно і не вдається до Пасхи помити вікна. Сподіваюсь, що ви, як і я, не переймаєтесь взагалі сезонними справами. Вони у вас будуть відбуватися під час ретельного, е, детального прибирання в зоні. Зараз ми не будемо розподіляти ще квартальні справи або ті справи, які ми робимо раз на рік. Це, знаєте, заганяти себе дуже-дуже в такі рамки, які є шанс не виконати. А порхаюче прибирання про те, що нам легко прибрати. І навіть якщо я сьогодні щось не зробила, нічого страшного не станеться. Я зроблю це наступного разу. Якщо я хочу сьогодні зробити щось більше, то це чудово, також я можу собі це дозволити, тому що я господиня свого життя і я хочу бути щасливою. На початку марафону «Порхаюче прибирання» я вже казала про те, що порхаюче прибирання потрібно починати з прибирання негативних думок з нашої голови. Ми зранку з вами заряджаємося вдячністю і намагаємося таким чином цілий день носити в собі гарні думки, за що ми вдячні цьому світу, своїм близьким, оточенню тощо. Також в одному з відео ми вже з вами поговорили про те, як почати прибирати зі свого тіла зайвий жир і відсутність здоров'я, як почати легко займатися спортом. А сьогодні прийшов час поговорити про порхаюче прибирання радянщини із виховання наших дітей. Це питання, можливо, кожен із нас вже почав обдумувати, обмислювати, особливо коли почалась війна і ми зрозуміли, хто ми є, і ми розуміємо, що все, що стосується Радянського Союзу, то не про нас, ми не хочемо повертатися туди, ми не хочемо приєднуватися до людей, які туди прагнуть. Ми не хочемо повертати в своє життя те, що було при Радянському Союзі, але, не дивлячись на наше бажання свободи, Радянський Союз до сих пір впливає на виховання наших дітей. Як це відбувається? Дуже просто. Нас виховували батьки, які жили при Радянському Союзі, дехто з нас також жив при Радянському Союзі і пам'ятає дещо з того, що там було. І незважаючи на те, що ми вже так не мислимо, але в певний час, коли стається якась стресова ситуація, якась в моменті ситуація, ми кажемо своїм дітям те, що нам багато років казали наші батьки. Та у тебе руки з жопи ростуть, да куди ти вилазиш, а що люди скажуть, сиди і не рипайся, на що ти там <laughs> тут Ютуб знімаєш, що це за цирк в Тіктокі і тому подібне. Тобто е- позбуття волі, е- щоб суспільство було зручне, щоб е- ніхто нікуди не висовувався, щоб цим суспільством було легко керувати, це й була мета Радянського Союзу, так всіх виховували. Але прийшов час, коли нам потрібно, нам, батькам, яких виховували при Радянському Союзі, або яких виховували люди, яких виховували при Радянському Союзі, нам потрібно запастись іншими словами, нам потрібно навчитися говорити своїм дітям слова підтримки, тому що воно не працює. Те, що ми зараз бачимо у засобах масової інформації, що українці вільна, свободолюбива нація, і те, що ти забороняєш своїй дитині зробити будь-який крок самостійно, або свариш за маленькі помилки, то це суперечить одне одному. І дитина, вона зчитує, що щось тут не так, що кому мені треба довіряти, Ютубу <laughs> або мамі рідній. І я спіймала себе на тому, що дійсно в моїй родині відбуваються такі суперечливі моменти, коли в серцях, на емоціях я починаю говорити фрази просто як на автоматі, вони вискакують самі по собі. Ну, наприклад, дитина хоче щось купити, а я їй кажу, нема грошей. Або ні, я тобі цього не куплю. В моєму розумінні мене так виховували, що ми не можемо просто так піти і купити іграшку. Ну, не можемо, у нас на це немає грошей, нам треба заплатити всюду, але на іграшку грошей немає. Але в нашій родині зараз папа працює, мама працює, і Іграшку ми купити можемо. Але чому, коли в той момент, коли дитина просить, я просто їй кажу ні? Тому що мені завжди так казали. І я не, не можу сказати, що моя мама була неправа, що мені там не купляла. А в ті часи були інші часи, була інша ситуація. У нас зараз зовсім інша ситуація. Я відмовляю своїй дитині, потім стою і думаю, а чому? У мене немає навіть аргумента, я починаю щось придумувати. Да, якщо у мене є план витрачання грошей на іграшки, і це раз в тиждень, або раз в місяць, або тільки на Новий рік і та день народження, це добре, я це можу собі спланувати і сказати дитині, що сьогодні не запланована така покупка, і тому ми, ну, ну, наступного разу ми з тобою підемо, коли прийде час, коли у нас будуть, ну, там, запланований день купівлі іграшок, наприклад, або чекай там від Миколая, або ще щось. Коли я про це знаю, я це можу нормально пояснити своїй дитині. Можна пояснювати, можна е, знаходитися в цих рамках, але те, що помітила я, що дуже часто ми просто забороняємо тільки тому, що воно вилітає з язика, просто е, тому що мені так казали. Воно просто записано у мене в вихованні, що треба відповідати на, е, саме так. Дитина розбила склянку, руки з жопи ростуть. Е, <laughs> Є такий анекдот, да? Як мама розбила цю склянку, то на щастя, як я розбив склянку, то руки з жопи ростуть. От саме, саме так. Тобто ми не можемо підтримати, ми не можемо е, якось пояснювати, а ми завжди сваримо. Якщо дитина там щось почала робити, ти їй сказав помити посуд, а вона не помила, то ти її бу-бу-бу-бу-бу.
Зараз я і
Я проходжу курс «Батьківська лексика», щоб навчитися розмовляти зі своїми дітьми так, як це буде їх розвивати, так, щоб це допомогло їм в житті стати сильними особистостями і успішними людьми, і, і позбутися всього поганого, що було в радянському вихованні, всього поганого, що ми перейняли. І саме зараз я хочу позбутися звички сварити дітей. А, от прям мета цього відео – поділитися ідеєю виховувати через похвалу, а не через сварки. Будь-що може дитина накоїти, і якщо ви подивитесь на свою ситуацію, як і я дивлюсь на ситуацію зі своїми дітками, то ми бачимо, що те, що ми їх сваримо, вони так само себе і ведуть. І ось нещодавно я почула таку фразу, що психіка дитини, вона як е, Можна уявити собі собаку і поставити дві, дві такі тарілки біля неї. В одну ми кладемо корм зі знаком плюс, а в іншу корм зі знаком мінус. Для нашої дитини кормом буде являтися будь-яка увага в її бік. Якщо ми сваримо, ми кладемо в миску цю е, зі знаком мінус, а якщо хвалимо, зі знаком плюс. І думка чудова, що дитині, дитячій психіці на рівні підсвідомості, для неї головне не вмерти, а просто наїстися. З якої миски вона буде їсти, їй все одно. Для неї важливо отримати від батьків будь-яку увагу, будь-яку емоційну, емоційну увагу до її особистості. Ну, як це проявляється? Наприклад, якщо ви прийшли додому, а дитина не помила посуд, який ви просили її помити, і ви: ой, ти посуду не помила, що ти постійно тебе нічого не допросишся. Тобто ви от, от цими словами ви даєте їй е, піщу для її психіки е, в миску зі знаком мінус. Якщо дитина принесла вам медаль якусь там за якесь досягнення, ви: ой, яка ти умнічка, ти така молодець, і ви таким чином даєте їй їжу зі знаком плюс. Їй байдуже, що їсти. Чим більше ви будете кормити її мінусом або плюсом, тим більше вона таку поведінку буде повторювати. Тобто, наприклад, якщо вона не помила посуд, ви їй насипали цілу купу негативного, образливого сміття, да? Тобто бу-бу-бу-бу-бу, ти ніколи нічого не робиш, що ти за дитина, у тебе руки з жопи ростуть, ти, ким ти виростеш і таке саме. Да? Тобто цілу купу, дитяча психіка, вона наїлася, їй ок. І є дуже велика вирогідність того, що вона наступного <laughs> разу не помиє посуд, щоб отримати стільки їжі. Тому що минулого разу, коли вона помила посуд, ви могли навіть і не помітити. Ну, вона ж вже доросла, чого я її повинна щодня хвалити за те, що вона і так має робити. Або просто сказали «молодець». Молодець – це взагалі з'ясовується, що молодець – це взагалі дуже небезпечна похвала. Не можна казати дітям своїм слово «молодець». Так ось, і я вирішила, для мене це інсайт, і я вирішила поділитися цим з вами. Я зараз в своєму житті впроваджую годувати дитячу психіку більш позитивними емоційними словами, більш позитивною емоційною увагою.
Як це працює, як це має працювати, дійсно, воно не завжди, цьому треба вчитися. Ми вже два тижні намагаємося, але все одно е, виходять якісь збої. В момент, е, в стресовий момент ми забуваємо і починаємо знову сварити, робити зауваження. Але ми намагаємося робити те, що потрібно, для того, щоб не звертати увагу на негативні речі, не видавати негативний емоційний стан, не видавати емоційну негативну увагу дитині, а шукати тільки позитив і тільки на позитив якось емоційно реагувати. Тобто, наприклад, якщо вона не помила посуд, я їй не, не кажу нічого. Тобто, взагалі, моє завдання – стриматись від будь-яких коментарів. Взагалі, їй не потрібно давати ніякого зворотнього зв'язку, ніякої емоційної підпитки. Тобто, не помила посуд, вона від мене не отримала ніякої уваги. Я прийшла мимо, не звернула на це увагу. Але якщо вона помила посуд, то я починаю її дуже хвалити. Але похвала повинна бути розумною. Хвалити не можна слово «молодець», тому що коли ти хвалиш слово «молодець», ти або її повністю всю хвалиш, от ти така розумниця, ти молодець. А коли ти це слово не сказала, то ти погана. А для батьків дитина завжди має бути хороша. У неї може бути поведінка різна. Сьогодні ти повела себе погано, а завтра ти повела себе гарно. Але я в тебе все одно люблю, ти для мене все одно гарна, хороша, я тебе люблю, приймаю. А ось поведінку треба регулювати. І тому нам, не, нам потрібно позбутися от цього «молодець», тому що молодець, сьогодні я тебе люблю, а якщо ти не молодець, то я тебе не люблю. Це на рівні підсвідомості так працює, так кажуть психологи. І таким чином треба хвалити правильно. Замість молодець ми повинні проговорити її фактичну дію. Наприклад, о, ти помила посуд, тобто фактич, фактична дія. О, ти зробила уроки, о, ти допомогла сестрі. І потім додати, додати те, що ми хочемо в ній виховувати. Наприклад, о, ти, о, ти помила посуд, ти вже така доросла. Або о, ти помила посуд, ти така відповідальна. Ти помила посуд, я рада, що в тебе це швидше виходить. Тобто в одному випадку ми хочемо виховувати дорослість, да, і ми її проговорюємо, ми в голову дитині вкладаємо ідею, що вона вже доросла, або відповідальна, або може працювати швидше. Ми не проговорюємо повільно, а ми навпаки, ми Намагаємося знайти так, щоб перекрутити в позитивному ключі. Наприклад, якщо дитина щось забула вдома і повернулася, щоб щось взяти, не кажіть їй, що ти там забула, тому що слово «забула» буде їй говорити про те, що вона все забуває. А треба сказати, що ти згадала. Тобто ситуація так, така сама, але замість негативу ви даєте позитив. І у дитини буде формуватися правильна самооцінка. Тобто вона не буде про себе думати, що я все забуваю, і таким чином знов і знов все забувати. А вона буде думати, що я згадаю, якщо треба, і таким чином її увага буде на собі хорошій, і вона і буде рости гарною і хорошою.
Хор...
Ось такий інсайт із мого навчання.
Ось
Я буду з вами ділитися, як проходить моє навчання, але зараз нам потрібно позбуватися сварок, позбуватися всього поганого, що ви кажете дітям, не звертати увагу на погану поведінку і звертати, виїскувати, як з металошукачем, виїскувати, за що можна похвалити. Наприклад, якщо навіть дитина цілий день лежить в телефоні, нічого не робить по дому, домашку не зробила, але вона пройшла декілька рівнів, там заробила якісь бали, то можна перекрутити і похвалити її за наполегливість в грі. І наступного разу є шанс того, що вона наполегливість свою примінить і в домашньому завданні, і в спілкуванні, і в такому іншому. Ось таким чином проходить моє порхаюче прибирання радянщини з лексикону і навчання правильно хвалити своїх дітей. Я сподіваюся, що це буде запорукою нашого щасливого життя і їх щасливого майбутнього.
Я сподіваюся.
І тому і вам бажаю не забувати, що крім побуту, крім вашого емоційного стану, також треба піклуватися про емоційний стан своїх дітей, треба вкладати з маличку все те добре, що ви хочете, щоб вони мали. І е, саме від нас залежить, яке життя у них буде. На цьому я буду закінчувати своє відео.
Я.
Сподіваюсь, ви зробите власні висновки того, що не потрібно сварити своїх дітей, що потрібно все ж таки побільше їх хвалити, і тоді вони виростуть самодостатніми особистостями з успішним майбутнім. Тож, бажаю вам і вашим дітям всього найкращого. До зустрічі в новому відео.